Знову вибачте за те, що ми поставили. Звичайно, я хотів десь поставити камеру і знову щелкнула стоп я. Добре, зараз ми поставимо камеру і будемо шукати поліс.
Я файл.
Дивіться. Зараз десь поставимо.
Все. Ти зробив вже?
Це воно знімає, знімає.
Все, ми зараз будемо шукати.
Все, ми йдемо. Пам-пам-пам. Я знайшов якусь фляжку з водою. О, дивіться.
Так.
Що якусь фляжку з водою, подивись.
Не знаю, де вона там взялась, але
Подивись, що тут за вода.
це вода. Вибачте, та Ютуб, що це скрита реклама, але вона не скрита. Вилиємо ми зараз.
Ну, це обична джерельна або кранна вода.
Так.
Моршинська.
Ні. Миргородська. Миргородська.
О, да. Це моя зброя. Так, фляжку вже виконав.
Ось бревод.
Добре, йдемо.
Ми йдемо ще щось шукати.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Ми знайшли якусь знову бутилку від чогось непонятного.
Да, там все зелене.
Там все щось зелене.
От бачите, що зелена бутилка, сама якась зелена.
От бачите, якесь зелень.
Зараз я попробую її розбити.
Зараз ми палкою розіб'ємо. Ви маєте це побачити.
Це буде екстра.
Ось тут і зараз. Зараз все буде все. Зараз все тут буде.
О, беремо файно.
Беремо гігантську дерев'яшку, покажи її, батька.
А, пішла.
Вона якась така кріпка, ніби вона із стекла.
Коротше, наше все розбивається.
Кинемо зараз ми на колію. Ми просто живемо біля колії.
О!
А ця дерев'яшка пригодиться для барикад. Ну вона і переламала ту барикаду.
Так, ми її давайте. Зараз ми йдемо ще. О, я знайшов запальничку.
Що знайшов? Запальничка якась поломана.
Ми знайшли якусь поломану запальничку.
Всередині газ може пригодитися для бомбочки. Для бомбочки. Ми потім знімемо, як це зробити. Якщо самі випробуємо. Так.
Ну, не вибухнула, не. Дерев'яшка,
Ладно, зараз ми. Волі, де ти взялась?
зараз починаємо вам показати, куди ми ходимо.
Ми ходимо.
Туди.
Так. Бо ти перелазь, я потримаю камеру.
Зараз. Марк, мене видно. Я типу, Марк трошки нижче опустив, і таке враження, типу, я в Карпатах лазу.
Видно. Так?
Я знайшов тут пляшку. Зараз
Вот так бабахнуло.
Бачили?
Вроде бы. Ну давай, перелазь туди, на другий кінець.
О,
Якась класна фляжка. О,
ну а ти почекай, я йду почекай.
Вот така в нас попалась фляжка. Це не перший раз. Вона десь тут взялась. Зараз ми знімемо, як Богдан сить. Шутка. Це буде треба вирізати. Ну я не зняв, Бодь. Не зняв. Ні. Все знімається. Все файно. Ми зараз.
Дивіться, дивіться.
А ще ми хочемо сказати? Це нам може пригодитись.
Кажу люди. А, не так тримай, тримай ось повністю ось тако. Так краще видно. Але трошки вниз вниз опусти, щоб було все. Там щось є.
Ладно. Вона нам ще пригодиться. Пішли візьмемо. Пішли візьмемо, вона не стій. Бодь, ти мене влупив.
Да.
Палкою ззаді хтось мене влупив. Цікаво, хто мене влупив? Ми не розчистимо, просто виростають тут гілки. І тут важко проходити. Ну, ми тут з Бодькою проходимо, на нас тут нападають. Тут ми теж поставимо барикаду, бо тут якраз і частіше всього заходять, коли на нас нападають. Зараз я це все знімлю з другого ракурсу. Бодько, пропусти. Отак зараз ми покажемо, як вони нападають.